Коли 2016 року українська влада відверто втрутилась в американські вибори на боці демократів, у Києві навіть не припускали, до яких наслідків призведе недалекоглядна стратегія Банкової. Переміг Трамп, який дуже добре запам'ятовує своїх кривдників, особливо якщо вони не вписуються в його ідеальний образ благородного диктатора. Наступні 4 роки виявилися провальними для української зовнішньої політики, що, зокрема, позначилось і на рейтингу Порошенка, і на суспільних оцінках усієї майданової команди. Вітчизняна політична турбулентність збіглася з правлінням Трампа. І не випадково. Ми воювали наодинці з Москвою, і якби не повномасштабне вторгнення, всі гравці залишилися б при своїх картах. США гралися б у геополітику, Європа качала російський газ, одночасно намагаючись вибудувати ціннісну дистанцію з Кремлем, а ми наодинці імітували б гібридну війну з Росією. Майже ідеальна ситуація, яка могла тривати вічність. Але у 2020-му ситуація повторюється, і вже команда Зеленського збирає компромат для Трампа. За грошики, звісно. До того ж використовуючи старі контакти з ФСБ. Контакти, які виникли за часів виступу 95-го кварталу в Москві під егідою так званого клубу веселих і кмітливих. Вельми нетривіальне прикриття для формування агентурних мереж на територіях прикордонних з Ерефією країн. У підсумку перемагає Байден і демократи. 2 роки розмов крізь зуби, але повномасштабна війна перекреслює всі образи. Двопартійна підтримка, військові поставки, Рамштайн, чітка антиімперська політика Вашингтона. Начебто пронесло. І тут настає 2025 рік. Так, Трамп переміг. Незначна більшість республіканців у Конгресі та Сенаті, але раптом після Нового року Зеленський ледь не з матюками говорить про Камалу Гарріс, яка програла американські вибори. Називає Трампа молодою людиною, активним політиком із проукраїнськими поглядами. Добре. Проігнорував намір майбутньої президентської адміністрації натиснути на Україну і сприяти підписанню капітуляції винятково на російських умовах. Однак побачити у 80-річному старому, молодого й досвідченого бійця – дайте мені ці гриби, я хочу їх скуштувати.
А тепер дивимося, що станеться в найближчі 2 роки. Не факт, що Трамп збереже свою власну монобільшість. І не факт, що цього разу демократи забудуть про сумнівні компліменти з боку не зовсім легітимного лідера країни, якій вони допомагали, часто ігноруючи власні національні та партійні інтереси. Адже демократи програли тому, що занадто сильно в лапках підтримували Україну і персонально Зеленського. І тут така вдячність. Двопартійної підтримки вже не буде, як і однозначної американської позиції щодо України. А якщо ми протягом півроку опинимось приблизно в тій самій політичній ізоляції, в якій перебували у 2016-2020 роках, нам точно не пощастить. І якщо зараз російські війська просуваються по 10 кілометрів на день, то з літа за такого ставлення до союзників скакатимуть по 100 кілометрів за добу. З перспективою швидкої окупації всіх 4 областей, занесених до російської конституції – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Додамо ще Харківську, де зараз точаться запеклі бої, Сумську, яка під постійними обстрілами, а також Дніпропетровську, яка буде охоплена вогнем в лютому цього року. Якщо за Порошенка було зроблено стратегічну помилку, то зараз, в умовах української монобільшості та тотального контролю над інформаційним простором, можна говорити про цілеспрямовану диверсію, хамство і презирство до партнерів, коли ти перебуваєш у наперед програшній ситуації, точно не вітається. Сказати, що зе-команда не розуміє основ зовнішньої політики, курам насміх. Можна було за 5 років навчитися, але їм байдуже на Україну. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимось наступного разу на каналі Гордий Українець.